Усім привітики! У нас зараз ранок, я тільки проснулася і вийшла пити свою кавусю. <laughs> На вулиці так гарно, хоч і пасмурно, але тепло. Іде невеличкий дощик, такий, знаєте, наче мряка. От. Я думаю, вийду, порелаксую. Зараз пройдуся по двору. От. І дивіться, якщо вам хочеться, запрошую прогулятися по нашому двору, так як і ви вже не бачили вже давно, як я працювала, це я ще показувала, мабуть, літом, як я щось сіяла. <laughs> Ну, це дивіться, якщо хочете, зараз осінь, осіння така погода. От. І я вам покажу, що у нас зараз у дворі робиться. Так як дощик, курочки поховалися, на вулиці не сидять, а сидять в курнику. Цю загородочку, там, де в нас були бройлери, ми заховали сюди всякий робочий інструмент. Возик, млин, ну і таке всяке. Так, зараз покажу. Ось тут, виходить, у нас посаджений цибуля і часник на, на зиму. О, але так як погода дощова, тепла, я вже дивлюся, деякі рядочки починає проростати зелена цибулька. Ну, що ж уже ж, що буде, то буде. Така погода. Під деревами листями позагрібали. От, правда, де-не-де ще трошки поналітало, ну це нічого страшного. От, і ота, як ви бачите, зелена деревина стоїть, то в нас сама пізня яблуня. Там, виходить, вона скидає листя саме-саме пізніше. І яблучка тут, вони, виходить, саме пізніше зриваються. І чим мені подобається ця яблуня, що, що ці плоди лежать до наступного урожаю. От. Я оці яблучка, я вам колись показувала, квашу на зиму. Отут в клумбах трошки ми позагрібали. От. Бур'яни я не виривала, це все буде робитися весною. О, а тут під вишнею, от, там, де росте барвінок, і тут у мене ростуть обично іриси. Тут я нічого не буду робити, так як воно вже, виходить, листя вже мокре, туди зайшло. Це все будемо прибирати весною. От. У душову кабіну ми заховали лопати, граблі, сапки. От, закрили, щоб воно <clears throat> на зиму перезимувало. Ну і підбили, прижали, вірніше, арматурою двері, щоб якщо буде вітер, от, щоб не відкривало двері зимою. Хоч воно, ключик тут закривається, бачите, така ця заслоночка. Але як сильний вітер, вона буває розгойдує і відкриває двері. Тоді гупають, гупають, так вони не, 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 не гарно. Так ми поставили арматуру, і буде краса. Стульчики треба буде заховати, там, де ми відпочиваємо завжди. Ну, а столика, мабуть, залишимо. Він тут іде з такими дирочками, йому нічого не буде. Бачите, такі. Водичку я в відрі ставлю, ну, вірніше, ставлю відро для отліва води. Як вона, вода зливається, тоді цією водою дуже гарно поливати квіти. Або цю воду можна давати курям дощовою. Тут також за врем'янкою ми тут позагрібали, хосту повиривали. Все, до зими готові. <laughs> Таке. Що, Джеся? Гуляєш? Ай, красуня. Пішла вже по ділам. Все-таки, як не крути, у кожної пори року своя краса. Осінь, тихо, спокійно, вже такої нагальної роботи сильно немає. От. Але так, потрошку-потрошку. То там зробили, то там зробили. І вже починаємо відпочивати. Весною вже ми будемо перекривати свою теплицю, тому що вона у нас накрита вже цією пленкою, мабуть, років вісім або й більше. І вже в багатьох місцях уже де-не-де пленка почала рватися. То собаки, то коти, ну, ну ви знаєте, як в теплицях. <laughs> От. Так ми оце зараз вирішили на зиму оставити це все так, як воно є. А на весну по теплу от, ми цю тепличку заново перекриємо. Пленку ми вже купили. Все, водичка сюди стікає. Малину. Тут оце в мене гарна малина, хочу, якщо все нормально, цю її викопати і пересадити в друге місце. Я не знаю, це дуже гарна малина, вона двічі за сезон родить, але тут їй щось, я бачу, не подобається. Так я хочу її викопати і пересадити.
На городі, там, де росла картопля у нас тут, цибуля, чесничок, ми посіяли гірчицю. І вона у нас вже така чимала виросла. Вона, виходить, на зиму замерзне, вкриє землю, от, підобрить і буде то, що треба. Зимову капусту ми вже давно вирізали. От, і оці качанчики з листя ми залишили. І оце періодично один або два качан ми вириваємо, підвішуємо на проволоку курям, і вони стрибають із задоволенням оці листочки викльовують. А потім оцю кочеришку викидаємо на гній і вириваємо наступну. Тут, друзі, я була посіяла два рядочки редьки дайкона, але це я зробила пізно. Ну, але трошки де-не-де виросла. Вже треба буде потрошку копати. Бо я раз була викопувала, вона ще маленька була. О, а це вже не знаю, може трошки підросла, треба попробувати. Ну, я її пізно посадила. Треба раніше. На наступний рік посію раніше. Дуняша, Дунечка, сидиш, відпочиваєш? Ой, яка красуня. Дуня. Тобі гарно, да? Що ти така сердита сидиш така, га? <laughs> Дуня. Що таке? Аза, Аза. Ай, ти така дівчинка. Ти хочеш в хату? Ти хочеш у гараж? Зараз я тебе запущу. Зараз я тебе запущу, підеш гріться, да? Змерзла жопка? <laughs> Зараз, зараз. О, вже й Дуня прийшла. Сьогодні я вихідна. Роботи як такої на вулиці я нічого не буду робити, тому що сиро, мокро. Ну, я не знаю, якщо буде настрій, то я, може, щось якесь щось смачненьке приготую. Якщо приготую, то я вам покажу, <laughs> якщо вам хочеться. Якщо таке. А зараз трошечки погуляю, порелаксую і щось піду робити. Сьогодні купили карасиків таких крупненьких. Толя почистив їх, я розібрала. Декілька відправила до морозильної камери, а цю порізала на шматочки і зараз буду жарити. В рибку я додала трошки солі і чуть-чуть сахару. Перемішала, зараз буду жарити. Ну і ікра також підсолила, обваляю в борошні зараз і буду жарити. От, і до цього зараз ще поставлю Вариться картопельку. У нас зараз світло виключили, але це нічого страшного. Рибка жариться, і картопелька вариться. Все, ми зараз будемо обідати. Частина рибки ще дожарюється. Ну, а ми зараз будемо смакувати першу партію рибки, картопелька, пюрешечка і консервовані помідорчики. Нам смачного і смачного всім, хто зараз сідає снідать, обідать чи вечерять. Ну і дякую вам, друзі, за перегляд. Всім гарного, продуктивного дня і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!